Попереду період відпочинку у багатьох. Багато хто бере відпустки літні, якісь поїздки плануються. Давайте подивимося, наскільки вдалим буде ваш відпочинок цього літа. Відпочинок цього літа, енергії вашого відпочинку цього літа. Так, зараз скажу вам конкретніше. Ви знаєте, комусь буде надзвичайно тяжко вирватися і знайти якихось пару днів для того, щоб перепочити. Досить важко, важкі енергії, енергії трансформацій, переходу на інший рівень, руйнування якихось, важка енергія. Але ви захищені, вам кажуть. І потім випадає руна Райдо, це досить позитивна руна дороги, руна мандрівки. Все-таки ви вирветесь. Як би вам тяжко не було вирватися на відпочинок, ви знайдете якихось пару днів у своєму складному графіку і ви поїдете на відпочинок. Руна Райдо говорить, що відпочинок повинен бути активним, відпочинок повинен бути насиченим і багато принести вам вражень позитивних, бо це позитивна руна. А дві попередніх руни досить складні за своєю енергією. Тому, зараз подивимося ще. Так, зараз, наприклад, наразі ви не можете собі дозволити вирватися на цей відпочинок. От знову ж таки карти перегукуються з рунами. Ви очікуєте на цей відпочинок. Десь якісь плани є, але поки що ви ще не можете їх втілити в реальність. Так, ви мрієте про те, щоб кудись поїхати, щоб просто вирватися з буденності. Але на вас скільки багато різних проблем навішано, вам скільки потрібно всього зробити для того, щоб потім перепочити, знайти цей час для відпочинку. Тому зараз ви нібито самі собі і мені заперечуєте і кажете, який там відпочинок, не до відпочинку, але насправді ви вирветеся. Десь пізніше ви зможете все-таки знайти цей час для відпочинку. Так, ви знайдете, ось карта радості, щастя. Ви будете щасливі, ви будете насолоджуватися цими миттями відпочинку, відпочинку зі своїми дітьми, зі своїми рідними, в своєму домі спочатку, а потім поїдете кудись, напевно. Так. У вас вистачить коштів на це, вас заспокоюють, кошти будуть. І колесо фортуни повернеться на ваш бік, в сторону вашої удачі. Буде щасливим, дорога щаслива і буде гарний відпочинок.